Будуть потребувати обмежень. Тобто ми від чогось відмовимось, ми щось втратимо. Ми втратимо, можливо, якісь партнерські стосунки, які нам надавали, ну, такий класний прибуток. Тобто саме тому і є війна такою, знаєте, запускаючою силою, яка запустила дійсно всі кармічні програми українців. Але ми станемо більш унікальним народом. Отак я хочу сказати.
Чи правда, що на світ і Україну чекає продовольчий голод?
Угу. Голод. Чи буде голод у двадцять четвертому році? Не сказала б я, що буде голод. Давайте так, Україна. Чи очікує на Україну голод? Ну, ні. Ні-ні-ні. Ніякий голод на нас, ніякого голоду ми не чекаємо. Єдине, про що йде мова, у нас будуть певні обмеження стосовно, ну, певно, знаєте, як оборотку товара, тому що тут будуть якісь нові домовленості, які будуть потребувати обмежень. Тобто ми від чогось відмовимось, ми щось втратимо. Ми втратимо, можливо, якісь партнерські стосунки, які нам надавали, ну, такий класний прибуток. Тобто щось ми комусь продавали, і на це ми жили і гарно себе почували. І буде ситуацію змінено. Тож саме для України тут навпаки відмова від старого, відмова від старих сценаріїв, від старих партнерств приносить плодоріддя. Ну, це неможливо сказати про голод, коли бачиш отакі карти. Ну, тобто це навпаки про те, що ми зможемо е, всередині нашої країни почувати себе більш стабільно, більш надійно та більш впевнено саме в матеріальному е, плані теми продовольчої е, ситуації. Стосовно взаємодії з іншими країнами, от тут якісь будуть нові правила, нові угоди та нові партнерства, до яких нам потрібно буде звикати. Ну, тобто я не можу назвати це голодом. Дайте подивимось голод у світі в дві тисячі двадцять четвертому році, чи взагалі очікує, чи боятися, чи готуватися, не знаю, чи як, як взагалі готуватися до голоду. Ну, давайте.
Хм. Зміна правил по всьому світу, зміна е, звичок, е, все по-іншому. Е, тут мені, знаєте, що показує? Що не буде такого розуміння, як весь світ. Тому що оце е, широке значення, воно ніби е, стирається, тому що окрім е, замість світу з'являється дуже багато різних е, окремих чомусь бенефіціарів, з якими ми розпочинаємо нову діяльність. Це стосовно України, які між собою е, по-новому домовляються, створюють нові правила і створюють нові закони. І це не про голод, що комусь щось не вистачить, чи в когось не буде їжі. Ми розуміємо, що і сьогодні в цей час е, в світі є такі люди, яким дійсно немає чого їсти, е, ну, які дійсно переживають голод. Але якщо ми узагальнимо це питання, то ні, я не бачу, я не можу підтвердити, що на нас очікує голод, я маю на увазі людство. Тут навпаки не про голод, а про автономію якусь. Тобто кожна країна чомусь перестане більше розраховувати на партнерів і стане більше розраховувати на себе. Тобто таке відчуття, ніби весь світ перестає бути всім світом, а стає збіркою багатьох, багатьох, багатьох зачинених, застібнутих на собі країн. От про це я хочу сказати. І от про такий голод і йдеться, певно, в очікуваннях наших різних держав, партнерів, не партнерів, байдуже. Ну, тобто голоду я не бачу. Дайте я гляну про наших придурошних сусідів, як це їх не згадати. На Росії. Чи планується голод на Росії Всесвітом, вищими силами? Там, да, там не про голод, а там погіршення ситуації. Ну, тобто, якщо зараз в них люди вражки живуть погано, то стануть жити ще гірше. І от там вони дійсно почнуть навіть помирати від того, що буде не вистачати можливостей вижити. Тобто фактичних, фізичних можливостей вижити. Я не буду зараз чіпати Африку там і всі інші такі більш схильні до цього країни, але те, що після цієї величезної, страшнішої, страшнючої війни яка торкнулася багато країн, я б сказала, що всі зроблять висновки, всі переглянуть взагалі е, свої стосунки з іншими, е, всі почнуть більше зацікавлені бути в своїх внутрішніх процесах і вкладатися в внутрішнє зростання можливостей. А вражки, на щастя, такої можливості фізично не, немає. Немає такої можливості, тому що яка б вона не була величезна, чи скільки б там не проживало оцих е, людей, назвемо це так, не вистачить в них власного ресурсу, аби на своїх же потужностях вижити та стати кращими. Тож там буде занепад, так, це я з радістю побачила, а в інших країнах ні. Не занепад, не голод, автономія.
Чи спричинить даний занепад розпад Р Ф?
Е, да. Тут я б сказала, що це не занепад спричинить, а це воно як паралельно йдуть два процеси. Тобто ці процеси, які відбуваються незалежно одне від одного, і навіть є причиною, чи буде розпад? Да. Да, буде розпад, буде відокремлення різних територій від великої території. Да, там на них чекає. Але ж знову тема автономії. Тобто, розумієте, якщо, наприклад, Україна закриється і почне на власних потужностях намагатися вижити, да, тобто спонсорувати аграрний сектор, спонсорувати малий бізнес, ну тобто змістить свої фокуси уваги і почне все ж таки вкладатися в продуктив якийсь, ну тобто те, що зростає, те, що, ну не знаю, вибудовується, ну тобто в якісь, в якісь конструктивні процеси, то ми не просто виживемо, а ми зростемо, ми збільшимося в міцності, в кількості, ну тобто ми станемо більшими. Якщо будь-яка країна Європи так зробить, то так само, ну тобто достатньо досвіду, достатньо мислення, достатньо свідомості, аби в внутрішніх процесах досягти певних успіхів. Рашка – країна людожерів і навпаки, тому що якщо вони почнуть розпадатися, а вони почнуть розпадатися, тому що відокремлення все ж таки буде конкретне в них, то вони не зможуть створити ту автономію, немає тої потужності, немає тої свідомості. І для цього це навіть не про карти, а це навіть просто статистичні якісь процеси, які ми спостерігаємо. Ніколи так не цікавилась Росією, ніколи не знала, як вони проживають, поки війна не почалася, поки вони не почали бомбити наші дома. І зараз, коли я за цим спостерігаю, я розумію, що Це е, нація, яка знаходиться, не знаю, хто розуміється на спіральній динаміці, на бежевому рівні. Ну, тобто це рівень про виживання, це примітивний рівень, от як у тварин. Це не про свідомість, це не про розвиток, це про е, найти пожрать, сожрать, пойти поспать. Ну, тобто це отакі мінімальні примітивні алгоритми, на яких неможливо вибудувати внутрішні потужності і запобігти розпаду і голоду. Тож, з чим я їх і вітаю.
Чи виконали українці усі кармічні задачі, які стояли перед ними?
Чи українці закрили кармічні програми? В процесі, ми ще в процесі, ми над цим працюємо. Це не швидко, це згодом, це з втратами, це з вкладенням ресурсів, це з очікуванням, це з підключенням власних якихось цінностей та необхідності вибору все ж таки, і, знаєте, як свідомого вибору, що ж насправді для нас цінно, що для нас важливо і що для нас є щастя. Давайте з цього почнемо, бо дійсно, якими б ми не були свідомими і розумними, насправді величезна. От я двадцять два роки консультую людей, я бачила, зустрічалася і стикалася з такою кількістю, сотнями різних людських доль. І знаєте, яка найбільша проблема є у людей, коли люди не розуміють, чого вони хочуть? Оце, певно, йде як, ну, йде як дійсно як проблема. Тож, коли ми усвідомили, хто ми, які ми, чого ми хочемо, то тоді вже ми будемо розвиватися. Поки що ми над цим працюємо, бо сьогодні найбільше бажання українців, аби закінчилась війна. І от якщо ми припускаємо, що сьогодні війна закінчиться, а що буде завтра? А що кожний із нас буде робити завтра? Чи що він змінить в своєму життю, житті? Чи зрозуміє він пріоритетність тих чи інших процесів в своєму житті і буде їх транслювати на е, суспільство? Тож це процеси, які ще тривають. Ну, тобто ми над цим працюємо, так, через страждання, так, через втрати, через горе, через біль та через смерть. Але ну, не виходить ніколи, ніколи за всю історію Всесвіту, ну, не було по-іншому. Ніколи, ніколи, знаєте, ніколи люда, людина просто так, сидячи на дивані в приємному м'якому пледику, не почне рухатись та йти виборювати свою свободу, виборювати свої бажання та свою ціль. Тому ж саме тому і є війна такою, знаєте, запускаючою силою, яка запустила дійсно всі кармічні програми українців. Чи пройшли ми їх всі? Не пройшли, але ми дуже-дуже близько, тому що наші основні е, демони, від яких нам необхідно все ж таки закритися, е, це оця, знаєте, це нам потрібно відійти якомога далі від росіян е, і від їх менталітету отих е, животненьких тваринок, розумієте, і, і, через які вони живуть. Тож ми ж всі разом колись жили, колись ми ж разом так думали, колись ми разом так вважали, колись ми разом любили засуджувати, ну тобто ми і вони, правда, історія ж у нас є спільна. Тож з цієї історії е, нам потрібно вийти от саме в нових контекстах, в нових енергіях і е, з чітким розумінням, куди ми йдемо, хто нас веде, за ким ми йдемо, хто ці люди і хто є ми поруч з цими людьми. Оце і є важна і головна, певно, наша кармічна задача як нації – це усвідомити взагалі, куди ми йдемо і до чого ми йдемо. Не від чого ми йдемо, а до чого ми йдемо. Бо коли ми йдемо від чого, ми йдемо з головою повернутою назад. А коли ми йдемо з головою повернутою назад, ми натикаємося на стовби, ми падаємо, ми стикаємося лбами з іншими людьми, бо ми просто не бачимо, коли ми йдемо, куди ми йдемо. Тож наша головна мета – це розуміння, куди йти. І над цим ми зараз працюємо. І таким самим чином наша кармічна програма і закриється. І ми станемо більшими, потужнішими і щасливішими.
Чи можлива перемога України, якщо не всі кармічні задачі пропрацьовані?
Ну, мені здається, перемога не є таким, ну, фінальним акордом в цій трансформації. Давайте глянемо, чи що для цієї програми є перемога. Це є якимось, знаєте, ще одним порогом, тобто це є ще одним досягненням, але я не можу підтвердити, що перемога буде саме, знаєте, такою відправною точкою, після якої ми будемо розуміти, що кармічні програми закриті. Ні, перемога – це є як, ну, ну, натуральний процес, правильний процес, бо яка б довга не була війна, ми це вже чули багато разів, вона все одно закінчується миром. І перемога України, вона навпаки, вона, знаєте, таке відчуття, ніби запустить ще наступний рівень, наступний, е, ну, як, наступний етап відпрацьовки, трансформації. Тому що коли зараз відбуваються смерті щодня в нашій країні, то якось складно і якось так невпевнено і не, не дуже потужно, зручно ем, планувати майбутнє, правильно? Ну, тобто ми тільки-тільки, я от дивлюся по суспільству, що суспільство тільки-тільки но почало прокидатися е, з розумінням, що так, війна, але неможливо життя тримати на паузі такий довгий час. Тобто війна, просто потрібно на це, це враховувати все. Тож я можу сказати, що перемога наша, вона навпаки принесе додаткові якісь вводні, з якими нам потрібно буде навчитися жити і які нам потрібно буде заново аналізувати. Але в будь-якому разі ми вийдемо на цей рівень, ми дійсно на нього вийдемо, бо нас саме до цього і ведуть. Бо аби ми існували як держава, як нація, як потужний народ, який не просто якісний своїми прагненнями, менталітетом, взаємодією та іншими багатьма критеріями, а ми, ми станемо, знаєте, на рівень краще, ніж були, так, але ми станемо більш унікальним народом. Отак я хочу сказати.
Ваші коментарі та вподобайки дуже важливі для нас, і це допомагає нам створювати ще більше цікавого контенту для вас. Ми завжди цінуємо вашу активність, а також долучайтеся до нашої астрологічної спільноти в телеграм-каналі AstroNews Україна. Там вас чекає багато містичного контенту, актуальних та астрологічних новин.